<clears throat> Який сьогодні день? Телефон сейчас посмотрю. В смысле 31 грудня? А, у твою дивізію. Ёлки нема, нічого нема, обалдеть, що робить. Всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір. З вами RAR DAD, і в мене 31 грудня, я не знаю, що робити, у мене нічого не підготовлено. Я в своєму репертуарі. У мене навіть дерево є. Чим можна построить елку? Сейчас, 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 это. Раз, два, три, чотири. А це хто? Не понял. Ой, добрий день, мужчина. Ви мені не нужні, ідіть нафіг, іди в баню. Я потім виплачу кредит. Да, у мене немає зараз денег. Це кредитори до мене прийшли. Падли, я колись виплачу кредит. А вони приходять і кажуть, коли ти виплатиш? А у мене нема чим. Так, мені надо ножиці для щоб листя забрати. <clears throat> Ну і надо що чимось його повісить буде. У мене ідея є, чим можна. А надо хоча б меч зробити, тому що в мене немає ні меча. Тепер меч є, все, раніше я все радім. Беремо ножиці зараз, які є. Не тільки ножиці, ну і зажигалку. У мене є ідея одна. Що можна зробити на 31 грудня? Ну, щоб это ліс ну, був яскравим, ну. А ой, він не горить, да? Печалька. Ну окей, хай горить. Ну, а тепер забираємо листя, які нам будуть очень нужні. Очень. І да, ви бачите координати, я їх поняв, як їх тут поставити. З помощью друга. Дякую йому. І скільки листів може забрала? Та 55 штук, нормально. Тільки, а що надо вішать на ялинку? У мене ідея. Ну, ми ну как по-багатому, ну ми ж українці, ми ж <clears throat> багаті депутати наші, а сам народ ні. Ну, це деталі. Так, беремо всі блоки, які в мене є. Всі блоки, навіть красний, такі. Оце навіть алмаз, ні, якась жалко. І зараз ми повинні все це поставити. А, тільки якось туди залізти надо нам.
О, ну, дерево сойдет, буду на ньому. Так. Золото. Ось сюди. Беремо листя. Листя. І вішаємо. Раз, раз, раз. Раз. І раз. Раз, раз, раз. И второй ряд робимо. Раз, раз. Раз, раз, раз. После этого третий ряд. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Получается так, що ялинка буде очень велика в мене, но сойдет. Ну, що Новий год, 26 рік. Це ж. Ну, 26 рік. Ну, я думаю, так і сойдет. Ні, можна ще такий нижній ряд. Тогда в мене хата буде повністю, ну хай так буде. Так. Отак от. І надо збоку теж поставити. А, и так сойдет. Ляпота, красота, я не знаю, как сказать. Тільки в мене нічого нема, ніяких кірок. І навіть. <clears throat> Ну, зараз прибираємо дерево це і будемо ставити ті блоки, які у мене є, ну, які я взагалі добував. Ну, як, ну, все багатство, яке я взагалі добув, як <clears throat> для красоты. Ну і все. Я думаю. Так. Ну, я думаю, нормально. Так, ну, железный блок. Раз. Два. Три. І тут чотири. П'ять. Шесть. Сім. А за іншої сторони я не буду робити, що він толку у мене не видний. Не можна зробити навіть. Отак. Так. І тепер залізаємо на ялинку і ставимо декілька блоків. Раз. Так. Після этого беремо два. І фіналка. Три. Чотири. Тут п'ять. Ну і все. Ялинка готова. Їда. Їда теж готова. Новый год ще не скоро. Через декілька годин. Добре, ну я вже буду заканчивать відео. Всіх вітаю з наступаючим Новим годом. Зустрінемося в іншому відео.